Знайти катет прямокутного трикутника, якщо гіпотенуза дорівнює десять сантиметрів, а інший катет вісім сантиметрів. Нам дано прямокутний трикутник А Б С із прямим кутом С. Раз оці, в цій точці знаходиться вершина прямого кута, то сторона, яка лежить напроти нього, є гіпотенузою. Гіпотенуза за умовою дорівнює десять сантиметрів. А інший катет дорівнює вісім сантиметрів. А один із катетів дорівнює вісім сантиметрів. Ось оцей, наприклад. Нам треба знайти інший катет. За теоремою Піфагора із прямокутного трикутника А Б С маємо А С дорівнює корінь квадратний. Треба від квадрата гіпотенузи відняти квадрат катета. десять у квадраті відняти вісім у квадраті дорівнює. десять у квадраті – це десять на десять – сто, вісім у квадраті – це вісім на вісім – шістдесят чотири, а різниця дорівнює тридцять шість. Корінь з тридцяти шести дорівнює шість сантиметрів. Отже, інший катет має шість сантиметрів.